Всім привіт! Сподіваюсь, ви ще помните те, що я робив вічні тераріуми. І зараз я хотів би показати, що з ними сталося. З одним після того, як я його зробив місяць назад, а другий після того, як через 2 тижні після його створення. І так, ось перший тераріум, якому уже місяць, і ось що з ним сталося, можна так сказати. І як ви бачите, тут дуже все починає розростатись. І сподіваюсь, я скоро або знайду, або куплю якихось комах чи тварин малтих, яким сюди заселю. І так як ось ви вже як можете побачити, частина моху трохи якраз або не прижовтася, або ще щось. І якраз щоб комахи чи ще хтось цей мох, можна так сказати, з'їв чи ще щось з ними зробив. І якраз так, щоб був цикл. І також, як ви можете побачити, ось росток, який був, який ви бачили для попереднього відео, то він трохи краще вже розрісся. І скоро, можна так сказати, він буде дуже сильно загинатись, так як це кришку я зняв для того, щоб вам покраще показати тут все. І а так то тераріуми у мене завжди закриті. І так переходимо до тераріуму, який вже 2 тижні у мене тут зроблений. Ось він, і як ви бачите, з ним майже нічого не сталося, можна так сказати, і нічого тут такого ще не происходить. І в тераріумі після заселення комаха може щось буде цікавіше происходить, а якщо ні, то прийдеться його, можна так сказати, розібрати. І на цьому у мене відео підходить до кінця. І всім пока.